Привітики, привітики! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо легесенький, як пірячко, пиріг, дуже смачненький, солоденький, все просто, все легко, доступні інгредієнти і все дуже швиденько. Вам всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Для приготування цього рецепту нам будуть потрібні, звичайно, яйця, 3 штуки. Зараз додаємо ще щіпку солі. Додаємо щіпку солі і беремо міксер. Для цього рецепту нам буде потрібен міксер. Так, і збиваємо міксером. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Я думаю, цей рецепт багато хто з нас знає, якщо готували, теж поділіться думкою, чи сподобався, чи не сподобався вам цей рецепт. Всім вам дякую. Крім основних інгредієнтів, щоб приготувати цю смакоту, нам буде потрібен лише міксер і столова ложка. Всі порції будемо вимірювати в столових ложках. Тепер додаємо цукру 7 столових ложок. Друзі, додаємо такі ложки з чубчиком. Тепер беремо міксер і збиваємо міксером, щоб наша маса подвоїлася. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, дуже вам дякую. Тепер будемо додавати олію, теж 7 столових ложок. Дуже файний цей рецепт, готую його не вперше, тож сміло можу вам рекомендувати. Готуйте, смакуйте, дуже смачно. А я продовжую готувати, вам всім приємного перегляду. Все, додали олію і знову продовжуємо збивати міксером. Тепер додаємо трішки лимонного соку. І сюди будемо додавати борошна 7 столових ложок. Я буду додавати соди пів столової ложки і буду її гасити оцетом. Можете додати і розпушувача, тоді до розпушувача додавайте 1 чайну ложку. Все знову збиваємо міксером. Ось і все. Тепер беремо форму, буду я її змащувати маслом, можете змастити маргариною або олією і буду застеляти пергамент.
Застеляю пергамент. Я ще по пергаменту трішки змащу маслом. І будемо виливати нашу суміш. Бачите, як все легенько, простенько, дуже все легко. Будемо випікати в духовці при 180 градусів 40-45 хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Аромат на весь дім, ось таку смакоту, красоту ми з вами приготували. Можна ще за смаком посипати цукровою пудрою, я посиплю, бо люблю. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати цю смакоту. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Кожного дня о 21:00 я ділюся з вами простими та смачними рецептами. Якщо ви ще не підписалися на цей кулінарний канал, то підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Всім вам дуже дякую. У мене вже чайок робиться, не терпиться знову спробувати цю смакоту. Подивіться, який він пухкенький, як він гарнесенько нарізається. Зараз покажу вам обов'язково в розрізі, який він гарненький. І ще хочу сказати, що він дуже легесенький, як пірячко. Настільки легкий пиріг, напевно, я ще не готувала. Друзі, подивіться на цю красоту, він дуже гарно пропікся і він неймовірно смачний. Я хочу вам порекомендувати приготувати цей рецепт дуже смачно, легесенько, як ви побачили, доступні інгредієнти, все дуже просто, все дуже легенько, дуже файний чайочок до кави, до чаю, хто з чим любить смакувати, приготуйте, не пошкодуйте, дуже файний рецепт, рекомендую від душі. Ділюся з вами завжди провіреними рецептами, якщо готую вперше, то завжди кажу, готую цей рецепт не вперше, тож сміло можу вам рекомендувати. Пробуйте, готуйте, смакуйте. Я всім вам дякую за ваші перегляди, дякую, що були зі мною в цьому відео, бережіть себе, всім миру та спокою. До зустрічі всім, па-па-па-па. Неймовірно пухкенький, м'якенький, просто смакота смакотою. Дякую за ваші перегляди, па-па.